Торонто Рапторс наступна команда. Ми повертаємося до е, NBA. Е, я написав, що 50 на 50, стан нестабільний. Е, програли вони Орландо спойлер, але спойлер таки на одне на один пункт виграли в індіани, але ну було важко. Шодер Барнс, Анунобісіакам Польтл. і тут такий момент. Е, Шрьодер, скільки йому вже років, сіакам також не молодий, ми про це будемо казати. І Яко Польтел, ну слухайте, те, що він набрав сьогодні, 10 плюс 10, Але ну якщо в плей-офф то Mm, ну буде важко. От така моя <плес> думка. Але Тренд Джуніор, який Гаррі бенч плеєр, вері бedбенч стат. Я навіть не буду приводити цю статистику. Там 4, 5, 6, 3 очки. Тобто, ну слухайте. Так, в плей-офф багато не пройдеш. Ну тому. Такий момент, що е, десь я бачу, що не те, що до кінця укомплектована команда, вона трохи ну не те, що навіть не зіграна. Е, я не бачу дороги на прогрес. От чесно, е, вони отак і будуть здається, ups and downs. Ну вони е, реально. Анонобі 11 очок допомагає. Вони зберігли кістяк да, після уходу в Анвліта роблять з Барнса нового кавай, але ж на це треба час. І взагалі чи вийде А, Новий тренер. Ну, тут таке, тут важко ще щось сказати. Але. Я думаю, що все ж таки буде перебудування команди, чесно. І скажу зараз трошечки згодом, саме чому так. Я побачив, що програли Орландо Торонто. Ну, проти Індіани я також гру побачив. Але, ну, Індіана, ми бачимо, що вона грає. Да? Крейзі стиль Карлайл, тобто вони можуть накидати 150 і виграти в Атланти, вони можуть накидати 120, наприклад, і програти Торонто. Але ми зараз про Торонто. Мені не под... ну взагалі, ось малюнку гри немає. Коли був Ван Вліт, якась була структура, хоча Шрёдер – це краще ніж Ван Вліт. Структури я не побачив, і це може про взаємодію взагалі всієї команди. Е, от кому подякувати з бенчу це ачіва. А чува, точніше, 6, 4, 5, Неважливо там статистика, які саме показники, от його показники. Дякую тобі. Тому що дивимось на другу чверть. Подивіться, зіграно майже половину, і подивіться, скільки пролітає Торонто над Орландо? Да? Ну плюс 17, От як вам так? А що ж тоді буде з іншими командами? Хоча в Торонто реально потенціал е ну, заходити в плей офф в плей-іп. Сіакам не робиться е молодшим, тому 16 очок, 8 підбирань, але йому важко одному тягнути. Барнс ще не являється супер-франшайз гравцем. Він на шляху до цього. <звучить> а, от якось отак. Анунобі він більше пішов, мабуть, в чернову роботу, чи в захист, чи допомогу. І ну важкувато виглядають. Важкувато. А, тренер чи с... підходить він за стилем до ці цього клубу. Сколесякам, не зважаючи на все, давайте все ж таки казати. Still got his all-star level. так, да, але, але, є просто такі моменти, що плюс сезон або мінус сезон, або нейтральний сезон. Я би не став робити ставку на Паскаля. Тому треба рухатись далі, тому що суперники не сплять, і це факт. Тепер ми поговоримо про Деніса Шрёдера та центрового, який, хоча і набрав 10-10, але ще я про нього скажу. Третя чверть майже четверта, вже три хвилини залишається. Мінус 18, і це проти Орландо. Навіть якщо стартова п'ятірка крута, вона мені імпонує. 18 очок. Привіт. Ну, це багато. А, ну, може, бенч слабкий? Ну, не вистачає. Ну, може, в цьому саме матчі вони не забивали, але. Я не буду розбирати детально гравців, Бенча, Торонто команди, але я бажаю тільки перемог цій команді. Тобто що я кажу як міні висновок, що максимум перший ну плей-ін або перший раунд ну, я більше схиляюся до плей-ін, але. Мені відчувається, що Шльодер та Польдел до побачення, і буде ребілд. Реально, сіакам також до побачення, і буде серйозний там ребілд. А тому, тому ну типу нема сенсу зараз сильно рвати. Вибачте. П'яту точку. Шльодер, 24 очки Хтось скаже: слухай, ти сказав, що була структура з ватблітом було краще. Ну, а 24 очки. Але Шльодер, він самостійна. Взагалі, така людина він більше від проходів, від заслонів. Ванвліт це дати пас і піти на периметр. Але Ванвліт був мені здається, ментальним лідером. це не про Кавая, це про між сіакамом. Там ти вже ж анунобіс і. Марсу, ну і тепер центровий, який перейшов з Торос Сан Антоніо, точніше, який повернувся. Да, про Польтла поговоримо. Я правда роблю такий маблектакого ворку, що може Боже, це лише одна гра, але ну так виграли в Індіани. Окей. Ну, я ж кажу, буде апсендаунс. 50 на 50. Слабкий бенч, реально. Чува та тренд. Отже, центровий з Сан-Антоніо Польтл. Так, 10 плюс 10. Окей, хлопче, але слухайте, ну, будь-який. Ну, по-перше, будь-який суперник на, у цій конференції нав'яже боротьбу. А, Цьому гравцю. А по-друге, що фізично він ну не в найкращій формі. Він міцний, але не швидкий. А, і ми бачимо, що в четверту чверть Орландо заходило з майже ну плюс 18 да математика. Тому я вважаю, що для плей оффу туди. Для максимальних цілей, не для плей-іну, для плей-офф сіакаму або хто там буде, ну, тобто потрібно більш серйозна людина під кільцем. А поки що поки що, маємо, що маємо, і, може, з бенча вирощують гравців. Хто його знає, яка там фішка в менеджері в Торонто. Барнс, франшиз, плеєр. Нема питань. Вісім асистів. От, оце мені трошки ну, зрозуміло, але і я здивований. Ну, я розумію, що на нього здваються, мабуть, і він дає передачі. Ну і 14 очок. Тобто, Хоча і Шрьодер більше накидує, але ну, всі розуміють, що навколо Барнса буде ця франшиза, універсальний гравець. От таке Торонто. Я е симпатизував, симпатизував цій команді, і мені хочеться, щоб вони перемагали, але я більше вже схиляюся до нейтрального, тому що я відчув ребілд реально. 6-8, е вони набрали е мінус 2, ну, вже мінус 1 після перемоги над Індіаною, спойлер. І коли ти набираєш 100 очок. Все, в сьогоднішній NBA цього замало. От 110-120 тотал, да це шлях до перемоги. Я не кажу про 150. Але це що ще, сьогодні ще будуть від мене відео. Тож, він та ж баскет.